Що б не говорили, а літо на те й літо, аби змінити нудні робочі будні на приємний відпочинок біля річки або на морському узбережжі. Сонце світить яскраво і залишає свій автограф на вашій шкірі у вигляді засмаги. Та підступні сонячні промені можуть залишити на тілі і зовсім інший відбиток.
При попадании ультрафиолета на кожу идет старение кожи. То есть кожа высыхает, становится дряблой, становится более морщинистой, более старой. Ну и самое опасное то, что э, ультрафиолетовое излучение, э, есть различные э, волны ультрафиолетового излучения, это А, Б и С лучи, которые имеют разную длину волны, и при попадании на кожу они вызывают те или иные явления в коже.
Ті промені, що не затримуються озоновим шаром, потрапляючи на шкіру людини, викликають зміни у клітинах дерми. А це призводить до розвитку таких страшних хвороб, як рак шкіри та меланома. Якщо перша хвороба вікова, то остання виникає саме через надмірне споживання сонячних ванн. До групи ризику у першу чергу потрапляють ті, хто має пігментовану шкіру.
Это касается особо тех людей, у которых кожа не загорает. То есть есть, есть фототип кожи, который э, не э, кожа не выделяет меланин. То есть это рыжеволосые, это голубоглазые, это э, светловолосые люди. То есть ихняя кожа, она не склонна выделять много меланина, поэтому она не загорает, она обгорает.
Як зрозуміти і розпізнати перші прояви меланоми? Слід пам'ятати просту формулу.
Легко запомнить А, Б, С, Д. А – это асимметрия, Б – это бордюр, С – это цвет и Д – это диаметр.
Будь-яке пігментне утворення має свою структуру, розміри і колір. Якщо ви помітили зміни хоча б за однією з перелічених ознак, одразу звертайтесь до лікаря. А ще просто намагайтесь відповідально ставитися до свого здоров'я. Обмежте час перебування на сонці опівдні, вдягайте захисний одяг та широкополі капелюхи, які, до речі, зараз в моді, не гребуйте сонцезахисними кремами і в той же час не використовуйте засоби для штучної засмаги. Останні збільшують ризик захворювання на меланому до сімдесяти п'яти відсотків.